Облиште, облиште мене, не тор, не торкайтесь, благаю, благаю. Світ, світ мій змагатися з вашим не може. Ваші, ваші молитви порожні. О Боже, Боже, спокій, спокій пошли солов'їному гаю, що мені, що мені розцвіта щохвилини. Браму не, Браму не стукайте, місто закрито, місто закрито, ваше, ваше блозі його не скорити. Спрагу, спрагу втоплю я вином, я вином із полину. Голод, голод, пощо, що мені голод? Не згине, не згине дух мій химер, розколоте, розколоте серце, кволо, кволо віллється, рожеве озерце, сонце, сонце, що сіло на захолост пил. Я не, я не загину, і вам не, і вам не скорити мій, мій аутизм, мої двері, двері закриті. Годі, годі картати, годі, годі корити, я, я не загину, я, я не, не загину.